Доброго дня! Зараз розглянемо, як закривається звітний період і визначається фінансовий результат підприємства.
Фінансовий результат роботи підприємства – це прибуток, якщо доходи більше витрат, або збиток, якщо величина витрат більше, ніж доходи. Може бути і нульовий фінансовий результат, якщо показник витрат дорівнює показнику доходів. Протягом звітного періоду доходи підприємств відображаються на рахунках класу сім «Доходи і результати діяльності». Витрати підприємств відображаються на рахунках класу дев'ять «Витрати діяльності» або використання одночасно класів вісім «Витрати за елементами» та дев'ять «Витрати діяльності». Після закінчення періоду рахунки класів сім «Доходи і результати діяльності», окрім рахунку сімдесят дев'ять «Фінансові результати» та класу дев'ять «Витрати діяльності», закриваються і сальдо не мають. Закриваються ці рахунки, окрім рахунку дев'яносто першого «Загальновиробничі витрати», на рахунок сімдесят дев'ятий «Фінансові результати». Що стосується рахунку дев'яносто першого «Загальновиробничі витрати», то він закривається на рахунок двадцять третій, двадцять третій «Виробництво», якщо в поточному місяці є випуск продукції, або на рахунок дев'ятсот перший «Собівартість реалізованої готової продукції», якщо в поточному місяці відсутній випуск продукції. Яка ж тривалість звітного періоду, як часто треба закривати рахунки обліку доходів і витрат? Це залежить від того, за який період підприємство має визначати свій фінансовий результат і складати звітність. Можна закривати рахунки щомісячно, але не всі підприємства мають таку потребу. Так, якщо підприємство є квартальним платником з податку на прибуток, то фінансовий результат треба визначати на кінець кожного кварталу наростаючим підсумком з початку року. Якщо підприємство складає звітність один раз на рік, то і рахунки обліку доходів і витрат можна закривати один раз на рік. Перед вами фрагмент оборотно-сальдової відомості підприємства станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять першого року. Хто закриває раз на рік, він орієнтується на дату тридцять першого грудня. Ті підприємства, хто закриває рахунки обліку доходів і витрат щокварталу, то орієнтуються на дати закінчення кварталу тридцять перше березня, тридцяте червня, тридцяте вересня і знов-таки тридцять перше грудня. У таблиці показані рахунки обліку доходів і витрат перед їх закриттям.
Як бачите, є кредитове сальдо по рахунках сімсот два, сімсот три, сімсот чотирнадцять, а також дебетове сальдо по рахунках дев'ятсот два, дев'ятсот три, дев'яносто два, дев'яносто чотири по субрахунках і дев'яносто п'ять. Протягом звітного періоду доходи від реалізації обліковуються на рахунку сімдесят доходи від реалізації по відповідних субрахунках. сімсот перший дохід від реалізації готової продукції, сімсот другий дохід від реалізації товарів, сімсот третій дохід від реалізації робіт і послуг. Сума П Д В вираховується з доходу, оскільки вона обліковується окремо як податкове зобов'язання з П Д В. Для того, щоб закрити рахунки класу сім, робляться проведення по дебету цих рахунків в кредит рахунку сімдесят дев'ять фінансові результати. Проводки будуть такі. На закриття рахунку обліку доходів. Рахунок сімсот другий дохід від реалізації товарів дебетується і кредитується рахунок сімсот дев'яносто перший фінансовий результат операційної діяльності. Сума та, яку ми бачили в оборотно-сальдової відомості, три мільйони дев'ятсот вісімдесят тисяч сімсот вісімдесят дві гривні двадцять шість копійок. Аналогічно закривається рахунок сімсот третій дохід від реалізації робіт і послуг, бо у підприємства у звітному періоді була як реалізація товарів, так і реалізація послуг. Дебет рахунку сімсот третього дохід від реалізації робіт і послуг, кредит рахунку сімсот дев'яносто першого результат операційної діяльності чотириста тридцять п'ять тисяч дев'ятсот вісім гривень тридцять одна копійка. І рахунок сімсот чотирнадцятий дохід від операційної курсової різниці. Невелика сума у порівнянні з доходом від реалізації товарів та від реалізації послуг. Дебетується рахунок сімсот чотирнадцятий дохід від операційної курсової різниці і кредитується рахунок сімсот дев'яносто перший результат операційної діяльності. На рахунку дев'яносто собівартість реалізації відображається собівартість реалізованої готової продукції, це рахунок дев'ятсот перший, товарів, рахунок дев'ятсот другий, робіт та послуг, рахунок дев'ятсот третій. На рахунках дев'яносто два адміністративні витрати, дев'яносто три витрати на збут, дев'яносто чотири інші операційні витрати відображаються інші, окрім собівартості, операційні, тобто пов'язані з основною діяльністю витрати підприємства. Для того, щоб закрити рахунки класу дев'ять, робляться проведення по кредиту цих рахунків в дебет рахунку сімдесят дев'ять фінансові результати. Виглядає це таким чином.
Дебетується рахунок сімсот дев'яносто перший результат операційної діяльності і кредитується рахунок дев'ятсот другий собівартість реалізованих товарів. Потім кредитується рахунок дев'ятсот третій собівартість реалізованих робіт і послуг, рахунок дев'яносто другий адміністративні витрати, рахунок дев'ятсот сорок другий витрати на купівлю-продаж іноземної валюти, дев'ятсот сорок п'ятий рахунок кредитується витрати від операційної курсової різниці. Також кредитується рахунок дев'ятсот сорок вісім визнані штрафи, пені та неустойки і рахунок дев'ятсот п'ятдесят другий кредитується, це інші фінансові витрати. Зверніть увагу, що рахунки витрат операційної діяльності від дев'яностого до дев'яносто четвертого вони закриваються на рахунок сімсот дев'яносто один фінансовий результат від операційної діяльності. А що стосується рахунку дев'ятсот п'ятдесят два інші фінансові витрати, то він закривається на рахунок сімсот дев'яносто два на інший субрахунок результат фінансових операцій. Таким чином, на рахунку сімдесят дев'ять фінансовий результат формується фінансовий результат діяльності підприємства за період. Або за квартал, або за рік, може й за місяць. Рахунок сімдесят дев'ять виглядає таким чином. По дебету рахунку сімдесят дев'ятого зліва буде обороти з кредиту рахунків дев'ятсот два, дев'ятсот три, дев'яносто два, дев'ятсот сорок два, дев'ятсот сорок п'ять, дев'ятсот сорок вісім, дев'ятсот п'ятдесят два. Загальний оборот по дебету чотири мільйони двісті дев'яносто шість тисяч двісті шістдесят дві гривні сорок вісім копійок. По кредиту рахунку сімдесят дев'ять фінансовий результат з дебета рахунків сімсот два, сімсот три, сімсот чотирнадцять також є сума. Загальний оборот по кредиту рахунку сімдесят дев'ятого чотири мільйони чотириста вісімнадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень п'ять копійок. І сальдо на кінець періоду по цьому рахунку буде по кредиту сто двадцять дві тисячі двадцять дві гривні п'ятдесят сім копійок. Рахунок сімдесят дев'ятий складається з субрахунків сімсот дев'яносто перший результат операційної діяльності, сімсот дев'яносто другий результат фінансових операцій та сімсот дев'яносто третій результати іншої діяльності. У наведеному прикладі рахунок дев'ятсот п'ятдесят другий інші фінансові витрати закривається на рахунок сімсот дев'яносто другий результат фінансових операцій окремо від інших рахунків.
які закриваються на рахунок сімсот дев'яносто перший результат операційної діяльності. Дані по субрахунках рахунку сімдесят дев'ятого матимуть такий вигляд. В таблицях окремо представлені рахунки, субрахунки сімсот дев'яносто перший результат операційної діяльності та сімсот дев'яносто другий результат фінансових операцій. Фінансовий результат підприємства визначається як алгебраїчна сума сальдо по субрахунках сімсот дев'яносто один та сімсот дев'яносто два рахунку сімдесят дев'ять фінансові результати. Рахунок сімсот дев'яносто перший результат операційної діяльності сальдо по кредиту сто двадцять дев'ять тисяч вісімсот шістдесят шість гривень сімдесят три копійки. Результат фінансових операцій, витрати були, доходів не була, не було, тому сальдо по дебету сім тисяч вісімсот сорок чотири гривні шістнадцять копійок. Оскільки сальдо по кредиту і сальдо по дебету мають різні знаки плюс і мінус, то алгебраїчно ми їх додаємо так. сто двадцять дев'ять вісімсот шістдесят шість сімдесят три з плюсом, а дебетове сальдо сім вісімсот сорок чотири шістнадцять з мінусом, і отримуємо результат сто двадцять дві тисячі двадцять дві гривні п'ятдесят сім копійок. Якщо ми повернемось до зведених даних по рахунку сімдесят дев'ять, ми побачимо сальдо ту саму цифру сто двадцять дві тисячі двадцять дві гривні п'ятдесят сім копійок. Якщо доходи підприємства за період перевищують його витрати, це означає, що підприємство отримало прибуток і сальдо рахунку сімдесят дев'ятого буде по кредиту. Якщо витрати підприємства за період перевищують його доходи, то це означає, що підприємство отримало збиток і сальдо рахунку сімдесят дев'ятого буде по дебету. Якщо підприємство має прибуток, то у платників податку на прибуток розраховується цей податок. В нашому прикладі це сума об'єкту оподаткування буде сто двадцять дві тисячі двадцять дві гривні п'ятдесят сім копійок. Множимо ц-, цей показник на ставку податку на прибуток, це вісімнадцять відсотків. Якщо ми множимо на вісімнадцять, то ділимо на сто. І результат цей буде двадцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят чотири гривні шість копійок. Нарахування податку на прибуток відображається по дебету рахунку дев'ятсот вісімдесят один податок на прибуток і кредиту рахунку шістдесят чотири тринадцять розрахунки з бюджетом за податком на прибуток. Сума двадцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят чотири гривні шість копійок.
Потім рахунок дев'ятсот вісімдесят перший також закривається на рахунок сімсот дев'яносто один. Проводка робиться по дебету рахунку сімсот дев'яносто першого і кредиту рахунку дев'ятсот вісімдесят першого. Сума така сама – двадцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят чотири гривні шість копійок. На суму нарахування податку на прибуток дебетується рахунок дев'ятсот вісімдесят перший і кредитується рахунок шістдесят чотири тринадцять. Після цього рахунок дев'ятсот вісімдесят перший також закривається на рахунок сімсот дев'яносто перший результат операційної діяльності. Хочу зазначити, що якщо підприємство є платником єдиного податку, а не платником податку на прибуток, то сума єдиного податку нараховується трошки іншою проводкою, ніж податок на прибуток. Дебет рахунку дев'ятсот сорок дев'ятого, інші витрати операційної діяльності, і кредит рахунку шістдесят чотири чотирнадцять, розрахунки з бюджетом за єдиним податком. Потім рахунок дев'ятсот сорок дев'ять, інші витрати операційної діяльності, закривається. На ць-, е, на ці суми дебетується рахунок сімсот дев'яносто перший фінансовий результат від операційної діяльності і кредитується рахунок дев'ятсот сорок дев'ятий інші витрати операційної діяльності. Після нарахування податку на прибуток визначається показник чистого прибутку, тобто прибутку після оподаткування сто двадцять дві тисячі двадцять дві гривні п'ятдесят сім копійок мінус сума нарахованого прибутку двадцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят чотири гривні шість копійок і сума чистого прибутку дорівнює сто тисяч п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят одна копійка. Перед вами оборотна сальдова відомість після нарахування податку на прибуток. Як бачите, рахунки обліку доходів і витрат, окрім рахунку сімдесят дев'ятого фінансовий результат, закриті, сальдо не мають. Додався рахунок дев'ятсот вісімдесят перший податок на прибуток, і в нього є обороти по дебету і по кредиту, і з'явився в нас ще рахунок шістдесят чотири тринадцять, розрахунки з бюджетом за податком на прибуток. Це нарахування податку на прибуток, який треба заплатити за результатами звітного періоду. В кінці року сальдо з рахунку сімдесят дев'ять списується на рахунок сорок чотири нерозподілені прибутки, непокриті збитки. Робляться проводки або дебет сімдесят дев'ятого рахунку, кредит сорок четвертого, якщо є прибуток, або дебет сорок четвертого, кредит сімдесят дев'ятого на суму збитку. Такі проведення можна робити і в кінці кожного місяця, але на рахунку сімдесят дев'ять фінансові результати тоді не можна буде побачити саме фінансовий результат звітного року.
Бачити цей показник як кредитове або дебетове сальдо на рахунку сімдесят дев'ять фінансовий результат зручно для того, щоб заздалегідь прогнозувати фінансові результати підприємства за період і, відповідно, суму податку на прибуток. Що стосується заповнення фінансової звітності, то якщо ми протягом року сімдесят дев'ятий рахунок не закриваємо, то по інструкції з застосування плану рахунків сальдо рахунку сімдесят дев'ятого без проводок додається до рахунку сорок четвертого і ніякого порушення тут немає. В нашому прикладі закриття рахунків обліку фінансових результатів виглядає таким чином. Рахунок сімдесят, сімсот дев'яносто перший результат від операційної діяльності закривається на рахунок чотириста сорок перший, прибуток нерозподілений, сума сто сім тисяч дев'ятсот дві гривні шістдесят сім копійок і окремо закривається рахунок сімсот дев'яносто другий, дебет рахунку чотириста сорок один, прибуток нерозподілений, кредит рахунку сімсот дев'яносто два, результат фінансових операцій сім тисяч вісімсот сорок чотири гривні шістнадцять копійок. Кожен з рахунків сімсот дев'яносто один та сімсот дев'яносто два закривається на рахунок сорок чотири. І дані по рахунку сорок чотири, нерозподілені прибутки, непокриті збитки, будуть виглядати таким чином. По дебету сума сім тисяч вісімсот сорок чотири, по кредиту сума сто сім тисяч дев'ятсот дві гривні шістдесят сім копійок і сума чистого прибутку сто тисяч п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят одна копійка, та сума, яку ми розраховували раніше. Таким чином закриваються рахунки обліку доходів і витрат та визначається фінансовий результат підприємства.